Одним із основних напрямків діяльності нашої організації є також великий проект, який називається «Географія України». До початку війни ми вибирали невеличкі села в Одеській області, це було в основному в Одеській області, і відвозили всю необхідну допомогу в ці села, завчасно зв'язуючись або з головами громад, або з людьми, які проживають в цих селах. Але вже після повномасштабного вторгнення ми розширили свою діяльність на Миколаївську область та Херсонську область. Майже щотижня група наших волонтерів виїжджає в ці деокуповані села, в села, які були на лінії ведення вогню. І ми відвозимо все саме необхідне, що потрібно людям для того, щоб вони почали відновлювати своє житло, відновлювати своє нормальне життя. Така допомога включає і продуктові набори, і засоби особистої гігієни, і матеріали для відбудови будинків. Ну і також деякі села формують окремі списки, і ми по цим запитам все закуповуємо і також все відвозимо.